Вітаю на 12-му. Ми продовжуємо інформувати вас про те, чим живе Волинь, а також розповідати вам актуальну інформацію про те, яка ситуація нині у гарячих точках. Не забувайте, що стежити за нашими новинами ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож мерщій підписуйтесь. Ну а ми тим часом розпочинаємо наш випуск новин. У студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про головне. Стати хворим, щоб виїхати за кордон. На Волині зафіксували півсотні випадків підробки медичних довідок. Штукатурка на головах. Батьки обурені, як у Луцькому ліцеї номер 21 облаштували укриття. Які щеплення необхідно зробити школярам перед початком навчального року? Розпочинаємо випуск із хороших новин від наших захисників. Українські військові продовжують давати відсіч окупантам на Херсонщині. Є інформація від CNN, що за першу добу контрнаступу в області звільнили 5 населених пунктів. Наразі офіційна інформація від Генштабу про будь-які деталі відсутня. Тим часом повідомляють про нові удари по Антонівському мосту. Деталі поки відсутні. Втім, через таку активність росіяни скаженіють і завдають нещадних ударів по інших напрямках. Зокрема, атакували 3 райони на Дніпропетровщині. По Нікопольському району ударили з градів та важкої артилерії. У Нікополі пошкоджені автовокзал, магазини та дитяча бібліотека. Виведені з ладу 2 лінії електропередач, через що без світла 500 родин. У Червоногригорівській громаді окупанти поцілили по житловому масиву. У селі Кам'янське поранена 50-річна жінка. Вона лікується вдома. Один будинок знищений, ще десяток пошкоджені. Зачепило електромережі та газогін. По Криворізькому та Дніпровському районах ворог завдав ракетних ударів. Масштаби руйнувань з'ясовують. Також окупанти обстріляли центр Харкова. Відомо про 4 загиблих і 9 поранених. Попередньо 8 прильотів. Поки, за словами мера Терехова, є інформація про пожежу в одному з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян. Деталі згодом. Окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. За словами представників військової адміністрації, постраждалих немає. Наслідки удару уточнюються. Збройні сили Білорусі далі виконують завдання з посилення охорони білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Донині є загроза ракетних та авіаційних ударів з території їх повітряного простору. І до сумних новин. Маємо трагічну звістку про смерть ще одного волинянина. На війні загинув захисник Віталій Антонюк із села Кропивщина. Чоловіку було всього 28 років. Відомо, що причиною загибелі стала хвороба. Інформацію щодо прибуття тіла та поховання повідомлять згодом. У бійця залишилася неповнолітня донька. Висловлюємо щирі співчуття близьким. Вічна пам'ять захиснику.
Лучанина масона посадили. Спритник ще у 2020-му продавав посаду міністра за 200 тисяч доларів США. Мовляв, така сума, бо шахрай належав до масонів. Отже, мав знайомства серед політичної еліти України та бізнесових кіл. Таким чином, ще у 2016 році він продав дві високих посади за 285 тисяч доларів. Шукати покупця довго не довелося, і у 2020-му під час одержання усієї суми грошей так званого масона затримали. Донині він перебував під вартою і врешті суд визначився із покаранням. Наступні 7 років псевдомасон проведе за ґратами. Значно менше, ніж у перші місяці російського вторгнення, але на кордоні продовжують виявляти тих, хто хоче незаконно виїхати за кордон. Зокрема, йдеться про чоловіків призовного віку від 18 до 60 років. Одна з найчастіших махінацій, до яких вдаються громадяни – підробка медичних документів. Часто густо люди присвоюють інвалідність собі або своїм рідним, щоби стати їхніми опікунами. Як багато таких порушників виявили на волинських пунктах пропусків та як шахраї розводять українців на гроші, дивіться далі.
З 24 лютого на волинських пунктах пропуску прикордонники виявили понад 200 випадків підробки документів для виїзду за кордон. З них півсотні – медичні. Пов'язують це із бажанням чоловіків призовного віку уникнути мобілізації.
В основному це є підробка печаток та штампів. Крім того, бувають і механічні підчистки або виправлення у діагнозі або щодо групи інвалідності.
Через медичні покази мають право виїжджати за кордон чоловіки, які є непридатними або ж обмежено придатними до військової служби. Зокрема, що мають інвалідність, доглядають чи постійно опікуються за дитиною, дружиною чи близькими родичами з інвалідністю. Утім, після 24 лютого дехто вирішив присвоїти собі фейкову хворобу чи стати несправжнім доглядачем людини з інвалідністю. Підробка саме медичних довідок – одна з найчастіших махінацій, до яких вдаються. До слова, платять за це чималі суми. Часто навіть звертатися нікуди не потрібно. Ті, хто нібито підробляють документи, знайдуть вас самі. Як от ця особа на ім'я Каріна, яка пропонує допомогти виїхати за кордон чоловікам призовного віку.
Займаємося організацією оформлення другої групи інвалідності від 1 року до пожиттєвого заднім числом.
На вибір пропонують офтальмологію, нейрохірургію, інфаркт або інсульт. Зазначають, саме по таких діагнозах не можна визначити інвалідність людини. Крім того, пропонують оформити документи на опіку над людиною з інвалідністю. За 28 тисяч гривень ці люди обіцяють підготувати документи, маючи які можна перетнути кордон.
Нам потрібні від вас документи: фото паспорта, всі сторінки, ідентифікаційний код, фото на паспорт в електронному вигляді, передоплата 5 тисяч гривень. Документи висилаємо тільки Укрпоштою після того, як покажемо документи на відео і повної передоплати.
На жаль, як тільки ми спробували зв'язатися з Каріною, її сторінка у телеграмі вже була недоступною. Утім, ми не рекомендували би українцям прибігати до таких методів. Крім того, що таким чином ви можете потрапити за ґрати, а ще залишитися і без фейкової довідки, і без грошей. За вказаними реквізитами знаходимо відгук, де пишуть про те, що власники цієї картки – шахраї, які продавали на OLX неіснуючий самокат. Саме ж підроблення і збут документів, штампів, бланків та печаток караються штрафом до 1700 гривень, арештом на строк до 6 місяців або ж обмеженням волі на строк до 2 років.
Зазвичай громадяни, які пред'являють підроблені документи, неохоче зізнаються і в тому, що вони підроблені і де вони їх отримували. Однак зазначу, що після виявлення таких ознак у документах ми інформуємо співробітників Національної поліції і вже в подальшому відбирають пояснення і проводять розбір вони.
У Волинському бюро медико-соціальної експертизи кажуть, щоби попередити підробки, з початку вторгнення передали прикордонникам штампи та печатки усіх 10 комісій МСЕК в області. Тому зробити фейкову медичну довідку не так вже й просто.
Там же ж підписи ще є. От, всіх голови комісії і членів комісії. Ще три члени комісії і голова комісії. От. Я бачив і не одну підроблену довідку із підробленими підписами.
Також у МСЕК кажуть, що кількість тих, хто звертався за присвоєнням інвалідності в області, збільшилася. За ці півроку більше 200 осіб. Люди хочуть мати додаткову фінансову підтримку. Більшість звертаються з проблемами нервової системи і серцево-судинними хворобами, переважно жінки та військові. Також Володимир Зембачевський додає, що з воєнним станом процедура встановлення інвалідності спростилася, в першу чергу для переселенців.
Звертається до сімейного лікаря, і сімейний лікар направляє, оформляє форму 088, це в межах неділі.
За даними Волинського МСЕКу, 30% людей, які в цей період зверталися за присвоєнням інвалідності, отримали відмову, адже результати медичних обстежень її не підтвердили. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
За тиждень на Волині на коронавірус захворіли майже 500 людей. До лікарень госпіталізували 55 хворих. На щастя, летальних випадків не зафіксували. Найбільше випадків у Луцькому районі – 290, а найменше у Камені-Каширському – там всього 20. У школах 50-кілометрової прикордонної з Республікою Білорусь зони буде лише онлайн-навчання. Тобто діти фізично в школу не ходитимуть. Таке рішення прийняла Рада оборони Волинської області задля безпеки учасників освітнього процесу.
50 кілометрів до кордону з Білорусі навчання лише онлайн.
Якщо батьки захочуть, аби діти навчалися офлайн?
Вони не можуть наполягати на тому, що не може запропонувати школа, а школа їм сьогодні не може запропонувати.
Що ж батьки школярів категорично проти дистанційного навчання, певнять в обласному управлінні освіти, то вони можуть тимчасово перевести свою дитину в іншу школу, що розташована далі, ніж 50 кілометрів від кордону з Білоруссю.
Якщо таких буде багато, то територіальна громада може підвозити дітей.
Штукатурка сиплеться на голову, замість туалетів відра, а в деяких приміщеннях гори мотлуху. Саме так, за словами батьків, виглядає укриття Луцького ліцею номер 21. Обурюються, страшно не тільки навчатись у таких умовах, а навіть просто перебувати. Що кажуть на закиди батьків дирекція школи та департамент освіти? Дивіться далі.
Батьки школярів Луцького ліцею номер 21 нині інспектували укриття. Кажуть, відкрито говорити про побачене бояться, бо може статись так, що дитина 1 вересня залишиться без навчального закладу. Але і мовчати не сила, бо є з десяток зауважень.
Штукатурка на голову падає, навіть пилюка під ногами, лавки поставлені на куски, напевно, ну, чогось гострого, що там дитина і навіть дорослий буде йти, просто буде ранити ноги, голову, там багато гострих кутів. Туалет то взагалі.
Туалетами слугують ось ці відра, вони за ширмою. Одразу видно, що призначені для дівчат.
Мене переповнюють емоції, і я би, напевно, ні свою дитину, ні іншу дитину не радила б відправляти в таке укриття.
Дирекція школи каже, часу на переобладнання підвального приміщення було небагато, тому маємо, що маємо.
Ми робимо те, що могли зробити. Це зробили за 2 місяці. За 2 місяці зробили все. Що ви? Ми ні копійки не брали, дали, правда, на умивальники на ці дали. А це все спонсори помогли.
За словами керівника департаменту освіти Віталія Бондаря, що б не казали батьки, таке укриття погоджене з усіма контролюючими органами.
Він має повну фінансову автономію, 21 школа, може використовувати в межах своїх призначень ті кошти, які є необхідні для укриття. Укриття, відповідно, відповідає нормативам. ДСНС погодили, відповідно, це укриття і по площі, і по кубатурі, і ті урни для нечистот, і туалет окремо є, і три виходи є.
В укритті, каже, є те, що й справді можна покращити, але для цього ще є час.
Є момент, що треба допрацювати, будуть допрацьовувати 1 вересня, у нас не завтра, ще післязавтра і так далі. І тим паче 1 вересня, ви знаєте, ми задекларувалися, що будемо працювати в онлайн режимі. Буде безпечніше в будь-якому випадку в укритті, в підвалі, в закладі освіти, аніж вдома на 7-9 поверсі.
Як тільки розпочнеться очне навчання, ми проінспектуємо укриття і розповімо, що ж там змінилося. Наталка Коваль, 12 канал.
До школи з усіма щепленнями. Саме тому вакцинуватись школярі найчастіше приходять ще влітку, а саме перед першим класом, а ще у 14 та 16 років. Щеплення від яких хвороб є обов'язковими та чи всі вакцини в наявності на Волині – усі відповіді дивіться у сюжеті.
Тетяна з двома дітьми чекає свого часу, аби потрапити на прийом до педіатра. Хоче дізнатись про наступні обов'язкові щеплення для меншої доньки. Каже, нещодавно зробили всі щеплення відповідно до віку для старшого сина, адже той йшов у перший клас.
Щоб захиститись від інфекційних захворювань.
Ви від дитинства, наскільки я розумію, дитині всі щеплення робили.
Так, всі робили.
Згідно з календарем профілактичних щеплень, дітям шкільного віку потрібно вакцинуватись у 6, 14 і 16 років. Зазвичай батьки приходять із майбутніми першокласниками влітку, аби зробити це напередодні навчального року, бо без вакцин у перший клас ніяк.
В шестирічному віці дитина має отримати ревакцинацію другу дифтерія правець, ревакцинацію другу оральний поліомієліт, тобто це капельки поліомієліту, і першу ревакцинацію кір, краснуха і епідпаротит, яке робиться однією ін'єкцією.
Проте є і такі діти, які за якихось причин не мають усіх щеплень відповідно до свого віку. Вони мають зробити всі пропущені щеплення якнайшвидше за індивідуальним графіком, який розробить сімейний лікар або педіатр. У 14 років потрібна чергова ревакцинація від поліомієліту. Лікарі наголошують, ліків від поліо не існує, ускладнення може призвести до невиліковного паралічу. У 16 років дитина має отримати останню, шосту дозу вакцини.
Сьогодні прийшов у лікарню зробити щеплення від дифтерії та правця, щоб бути здоровим і в разі небезпеки не захворіти.
Якщо вчасно не вакцинуватись, то ускладнення від дифтерії можуть призвести до блокування дихальних шляхів, хвороб серця та нервової системи. Інша хвороба – правець, без лікування рівень смертності 100%. Хвороба вражає нерви, людину судомить. Та, на щастя, кажуть медики, нині дітей вакцинують активніше, ніж це було ще кілька років тому. Багато батьків розпитують про рекомендовані щеплення, яких немає в обов'язковому календарі від МОЗу, щоб захистити дітей і від інших хвороб.
Вітряна віспа, грип, ротовірус, менінгокок. Багато батьків розуміють необхідність проведення профілактичних щеплень, тобто імунізації дитини як єдиного безпечного методу запобігання інфекційних хвороб.
Щоб зробити обов'язкове чи рекомендоване щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря або педіатра. Наталка Коваль, Василь Марищук, 12 канал.
Припаркував автомобіль біля будинку, повернувся, а його немає. Посеред дня у жителя Поромівської громади викрали автівку «Шкода Фабія». Двері машини були не зачинені, тому зловмисник легко потрапив всередину та, на щастя, далеко від'їхати не встиг. Його спіймали правоохоронці та повернули авто власнику. Злодієм виявився 42-річний житель Нововолинська. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі. Подвійні штрафи паркохамам. Луцькі муніципали відправили партію постанов, аби примусово штрафували порушників, які паркували автівки на платній стоянці, але не платили. Таких заяв сотні, адже чимало боржників отримали десятки постанов за тривалий період. А відтак певні власники авто змушені платити штрафи у десятки тисяч гривень. Найбільший, зокрема, становить майже 60 тисяч. Тепер з них стягнуть кошти у подвійному розмірі. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке.
У Луцьку серед ночі зловили двох чоловіків із наркотиками. Від війни втекла, а дочку не вберегла. Жінка з Павлограду лишилася на Волині з річною онукою на руках. Волинські обжинки, як у давнину господарі вітали із закінченням жнив.
Обжинки. Саме таким обрядом у давнину українці відзначали завершення жнив. Коли усе вже обмолочено, культури зібрані, і саме час вітати господарів з врожаєм. Частинку давнього обряду відтворив фольклорний колектив із села Копче, що у Рожищенській громаді. Тож давайте подивимось.
Здоров, господарю, споживай, та другу нивоньку засівай. Щоб ваша нивонька вродила, щоб усі були щасливі.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Саме так з давніх давен українські господарі вітали із закінченням жнив. Коли усі поля вже обмолочені, культури зібрані, приходив час святкувати обжинки.
Вижали горбочки долинки, долинки, зробили господарю обжинки, обжинки.
Частинку свята врожаю відтворив фольклорний колектив із Рожищенської громади «Материнка» на чолі з керівницею Валентиною Добровольською.
Свята, щоб нам вродило. Ой, обжинки, господарю, обжинки, а тепер старайся горілки, а наша господиня молода, на неї сукенка золота, на неї сукенка сяє, вона своїх женчиків на вечерю запрошає.
До слова, колектив складається із 8 людей і нині, каже керівниця, що є сил, тримають стрій на музичному фронті. Щонеділі гурт їздить у різні села Рожищенської громади з благодійними концертами. Таким чином волиняни зібрали вже понад 20 тисяч гривень для наших захисників. Усе передають місцевим волонтерам, щоб ті придбали щось корисне і відправили на передову.
Правда, люди, правда,
Господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Ангеліна Гущина, 12 канал.
Далі ми розповімо вам історію однорічної Софійки, яка разом з бабусею та мамою змогли втекти від ворожих куль і знайти прихисток у Ківерцях. Та, на жаль, біда не приходить одна. І вже на Волині дівчинка осиротіла. Тепер її виховання та майбутнє лягло на плечі 67-річної бабусі Галини. Тож детальніше про історію родини дивіться далі.
Раз на одному духові присідає.
Ого, то мені 59, і я не знаю, чи я 60 разів присажу.
Усміхнена та завжди готова бавитися. Софійці трохи більше року, і вона разом з бабусею нині мешкає у Ківерцях. Тут їх прихистили родичі. Раніше сім'я жила у Павлограді, що на Дніпропетровщині. Та як і багатьох українців, з рідної домівки їх змусили втікати постійні обстріли та вибухи. А ризикувати найдорожчим життям онуки та доньки, каже Галина Володимирівна, не могла.
Вже стало лячно, в тому плані, що бачили ми ракети, бачили, як вони летіли. Сидіти в погребі було дуже тяжко з такою дитиною. І вирішили їхати. Ми 21 квітня приїхали сюди.
Тут серце трохи заспокоїлося, каже жінка, втім пильності втрачати було ніколи, адже мама Софійки Олена хворіла.
37 років було мамі повних. Ну, в неї була набута епілепсія з 9 років після сильно температурний був грип. У мене ранок починався з того, як Лена встане, які в неї очі, як вона себе веде. Якщо все нормально, я цілий день спокійна.
Тож вагітність доньки стала величезним щастям і разом з тим випробуванням, бо ж за життя Софійки довелося боротися з перших днів її появи на світ.
Родилася вона 970 грам, 37 сантиметрів. Маніпуся, маніпуся, вся була в проводочках, вся була в трубочках.
Дякуючи лікарям, дівчинку виходили, тож з тих пір пані Галина постійно була поруч і допомагала доньці.
Хороша, славна, руки золоті мала. Ми все зробили, щоб вона була така самодостатня, щоб вона була. Тільки єдине, що вона не могла працювати, то що не знали, коли буде приступ.
Пані Галина має ще онуків, бо є старша дочка та син. Тож раділи життю як могли, допоки не прийшла війна.
Так все тікали від війни, щоб зберегти життя, а тут дочка пішла.
У Ківерцях мали родину, тож приїхали сюди. Та, на жаль, довго радіти спокійному життю не довелося. Ніч з 5 на 6 серпня Галина Володимирівна не забуде ніколи. Софійка температурила через зубки, тож чатувала біля неї по черзі з донькою. Аж тут доленосний ранок, як дочка зірвалася і побігла у ванну кімнату.
Вона ніколи не закривалася, закрилася. А я Софією бігом Софію на руки до неї почала стукати тихо. Я тоді внукові Софію сама побігла, взяла сокиру, відважила двері. Ну, а вона, в неї губи були сині. І як зробили такий висновок, що в неї розірвалася та судина.
Зі сльозами на очах жінка пригадує, як за кілька днів до того планували з Оленою піти до церкви.
Рішили, що 7 числа підемо знову, а 7 числа вже похорон. І все.
І знаєте, як думаєш, може те не зробив, може те не зробив.
Тож 67-річна Галина Володимирівна лишилася з маленькою Софійкою на руках.
Якби не вона, я не знаю, що було. Я не знаю, як би я жила, я не знаю, як би.
Жінка нині оформлює опікунство над онукою. На щастя, каже, має рідню, яка не залишає в біді. Та й приїхала з Павлограда з іншими онуками, тож Софійкою бавляться усі гуртом.
Чоловік є мене, чоловік дуже хороший, родина в нас хороша, сеструні в мене хороші, ну, друзі хороші.
Роблять, розповідає, усе для того, аби дівчинка не почувалася сиротою і мала гідне майбутнє. Залишити таке сонечко без подарунку ми не змогли.
О, ой, яка сукеночка.
Будеш нас, україночка, гарна.
Ой, красота.
Бачиш, будеш ходити на свята, будеш? Будеш?
Про історію Софійки ми дізналися на одній зі зйомок напередодні, і там же пощастило зустріти волонтерів, які не лишилися байдужими до історії і змогли придбати для сім'ї необхідні речі.
Історія непроста, втрата нещодавно дочки, яка була мамою цієї маленької дитинки Софійки. І ми вирішили, що ми допоможемо тим, що нас попросили, те, що попросили, ми виконали. Ви знаєте, що подобається, що попросили дуже скромно.
Тож привезли блендер, чайник, обігрівач, щоб дитинка не мерзла взимку при перепадах температури, і продукти харчування.
Навіть є сіль і дріжджі.
Дякую.
Ну, яку пиріжка чи щось таке питання. Ну і тут ще ціла коробка теж, бачите, крупи, олія, печиво.
Долучилася до допомоги й одна з волинських підприємець родина Констанкевич. Про цю сім'ю обіцяють не забувати і по можливості дбати про Софійку, аби попри біду дівчинка могла жити повноцінним життям і почуватися щасливою.
О,
О, ти що, теж будеш журналістом, так, Софія?
да? Софійка буде журналістом.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Реставратор-переселенець відновлює старовинні картини в Нововолинську. Пан Артем – видатний український художник, член спілки художників України. Його роботи є у Празі, Вільнюсі, Варшаві та по всій Європі. Його дружина Валентина теж художниця, яка малює натюрморти. Художник до початку війни працював у реставраційному центрі України в Харкові, де він проживав та мав спільну галерею з дружиною. Після повномасштабного вторгнення став волонтером та підтримує благодійні ідеї та ярмарки в Нововолинську. Також пан Артем власноруч та власним коштом реставрує старовинні картини та царські ворота у Нововолинську. Естонські рятувальники відправили луцьким гуманітарну допомогу. Загалом на Волинь приїхав вантаж у понад 3 тони. Всередині генератори, компресори, сонячні панелі, портативні електростанції, ліхтарі, пили та бойовий одяг. Усе для забезпечення безперебійної роботи спецтехніки рятувальників під час виникнення надзвичайних ситуацій. Партія гуманітарного вантажу укомплектована державою спільно з Естонською асоціацією рятувальників.
Наразі це вся інформація. Нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети наших журналістів, ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Обов'язково підпишіться, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети та діліться власною думкою у коментарях, адже для нас це дуже важливо. Ну а ми продовжуємо тримати тил на нашому інформаційному фронті. Далі ще більше цікавого, разом тільки до перемоги. Побачимось!